Ігнат Трохимович не було. Ну що, дівчата, дивлюся, багатий, гарний у вас стіл, гарні витвори. Це ця дитиночка робить. А ти вже закінчила?
Майже.
Майже. Ну, все, буде мати дипломованого спеціаліста інституту культури закінчить, молодчинка. Хорошо, дівчатки.
Готуєте кадри собі.
Да, дивлюся, що значить паски у вас вдалі. Самі пекли?
Самі.
Чи в магазині купляли?
Ні.
Та ні, я дивлюся, що значить все у вас так. Кошик достатку гарний. І храм такий, а храм, що це ви зробили? І творіть оце прекрасне. Хай люди насолоджуються оцим всім.
Дуже гарно, дуже гарно. Зі святами вас. Все саме найкраще вам. Здоров'я, миру, благополуччя вам.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Це Світлинецька, значить, все, молодці. Видно, корівки держите, тому що сметани не жаліли на паски, значить, все, щоб не пригоріло, все, все, все у вас так і традиційно, і спасіння. В церкву ходили, дівчата? От молодці, молодці.
Така пасочка, дивіться, я раніше думав, що пасочка це потекло, тут не гарно, що це спеціально треба, щоб воно потекло по пасочці, так треба, це руками зроблено жінки, там.
Не магазин.
Не магазин. Спасибі, дякую.
Здоров'я вам, здоров'я, з пасхальними святами вас. Гуньківська територіальна громада. Хорошо. Донька приїжджає, ну, то все, співає. Запрошуємо її на обласне свято. Це Соловейко Захарова Даша. Зараз вона в обласній філармонії, а це батьки. Мама і батько. Сімейний підряд цієї культури.
Теж готуються передати по роботі своїй.
Здоров'я, так.
І дочки вас.
Я вам бажаю, щоб цей рік, щоб було поповнення роду, щоб син був у вас. Тому що зять це буде лучше сина. Бо буде дочку любити.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла до нас тепле сонечко, тепле сонечко, густії дощі, густії дощі, шовкову траву.
В проміннях сонячна блакить, Христос воскрес, Його хваліть. У небі дзвін гуде з села, Христос воскрес, Йому хвала. Радіють діти у вінках, Христос воскрес на небесах, і вся земля, мов той вінок з яскравих квітів, з пишних трав. І в серці радість через рай, воскресли річка, поле, гай, і лине пісня із небес.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Радуйтеся, щиро, люди, хай між нами зла не буде, хай живе любов ця Божа, ясна, чиста, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх одна. Хай розквітне Україна, як у погожі дні весна.
Спасибі, спасибі.
Спасибі, гарні слова, за гарні побажання. Це дійсно, от День Пасхи, Великодній день, це не тільки цей день, щоб бажаємо один одному щастя, добробуту, а щоб на всі віка, на все життя був мир, злагода, любов в кожній родині. І ми прославляли Бога, прославляли свою рідну неньку Україну. Дякую, спасибі вам за гарні.
З Великодніми вас! От молодці, молодці.
Ми гаївку провели, провели, весну красну привели, привели, весну красну привели, привели на пшеницю, пшеницю, на зелену пашницю, пашницю, на зелену пашницю. Весну землю зогрівай, зогрівай, буде врожай, як Дунай, як Дунай, буде врожай, як Дунай. Дай нам літо й зимонька, зимонька, знов зашумить гаївка, гаївка, знов зашумить гаївка. Дай нам, Боже, довгий вік, довгий вік, всім зустрітись через рік, через рік, всім зустрітись через рік. Христос
Воістину воскрес.
Воістину воскрес!
Воістину воскрес, воістину воскрес.
Ми дякуємо вашій гарній громаді за те, що ви нам виростили сина України Анатолія Ілліча. І як його аж так трепіт душі, коли він дивиться на своїх земляків, його всі земляки, всього, да, але це особливо. Хай вас Бог оберігає, здоров'ячка. Де гарні ви газдині, гарні дівчата, гарно співаєте. Хороших великодніх свято.
І вам дякуємо, все найкраще.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ну, Краснопілка, звідси починається Вінницька область. Володимир Дмитрович, спасибі. Спасибі, що ви зберігаєте гарні традиції, спасибі, що діють гарні творчі колективи, спасибі, що ви не даєте завмерти тим традиціям, які зарождалися з покоління в покоління. Хай вас Бог оберігає, здоров'ячка вам.
І вам спасибі за гарну службу.
Святами вас вітає Ківерська територіальна громада. Бажаємо вам миру в сім'ї, миру в країні, достатку на столі, достатку в волі, Божого благословіння на здоров'я, на мир і на все найкраще, що може людина собі тільки побажати. Ми хочемо, щоб все світле свято Господнього Воскресіння сколихнуло всю Україну і нарешті настав мир.
Спасибі, дякуємо.
Ми думаємо, що ці журавлики принесуть нам мир, спокій нашій ненці Україні. З такими гарними людьми, працьовитими, такими красунями, тільки Божа благодать повинна бути на цій священній українській землі. Хай вас Бог оберігає. Спасибі, спасибі, дорогі мої школа, і заклади культури, і майстрині. Хай вас Бог оберігає. Щоб вас ручки не боліли, ножки не боліли, щоб тільки ота доброта душі, що ви можете передати оцій святій глині, хай вона передається. Я скажу, що навіть якщо пісний борщ, а їсти шує, то він набагато жирніший і набагато смачніший. Да. Хай вас Бог оберігає. Спасибі, гарні доньки України, за те, що ви таку красоту робите, за те, що ви прославляєте нашу славетну гайсинську землю. Адже з роду до роду передається від братів Вересаленків. І що ви засвоїли і є продовження цієї гарної справи. Спасибі вам. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес. Ага, стіл.
Писанки.
Ну, Галина Мартинівна, вона відколи очолює, читайте, відколи, значить, військо тоді хорошо йде в бой, коли командир знає, як повернути всі ці важелі. Я дякую вам особисто, вашій громаді, своїм працівникам за ту мудрість, за ту таку ідею тих всіх подвижників, що ви як поїхали в Іллінці, та іллінці кажуть: «Ну де ж ви таких гарних дівчат берете, такий костюм і це все». Божого благословення. Хай цей ангелочок принесе удачу вашій громаді, вашим сім'ям, вашим родинам.
Спасибі. Галина Марківна, теж ваша пасочка тут є? Ні, немає. Галина Федорівна. Самі спекли, пасочка.
Хай вас Бог оберігає. Христос воскрес, красуні! Ну, дивлюся, все, ви так гарно цілий кошик напекли цієї паски. Заїдете зараз так, оце називає веснянки. Веснянки все одно робити, ще ж бур'яну не можна сапати. Чи на четвертий вже можна? От ось княгиня Ольга скаже нам, тому що це сама наша, то є легенда співочого краю.
Як скаже, так має бути.
Да, ми коли золотими медалями їм Оксана Білозір як вчепила ці золоті медалі, вони як зазналися, та й до рук не йшли. Я думаю, ви що? Молодці. Що, співати, чи ви тоді будете?
Задзвенів воскресний дзвін, і розкрились квіти. Йде народ з усіх сторін, як же не радіти, бо Христос воскрес для нас, сонце засіяло, і прийшов весни вже час, і зими не стало.
Христос воскрес! Христос воскрес! Радуйтеся, щиро, люди, хай між вами зла не буде, хай живе любов ця Божа, ясна, чиста, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Славні, гарні люди. Ви знаєте, я оце дивлюся на цю вишивку. Це є історія, історія нашого покоління. І мені дуже приємно, що ви зберігаєте оту спадщину від бабушки, матері, від прабабушки. Спасибі, що ви є. Хай вас Бог оберігає. І я вам наказую у такому составі через 10 років отут все возвеличуєте ярмолинецьку культуру і гайсинську.
Дай Бог здоров'я вам.
Вас вітає Бондурівська територіальна громада. Прийміть найщиріші привітання з нагоди найбільшого християнського свята Воскресіння Христового. Нехай ваші душі будуть багаті на добро, як святковий стіл, чисті, як великодній рушник, та веселі, як українські писанки.
Хорошо. Це при Домі культури працює гурток? Так? В бібліотеці?
Ні,
В клубі, в будинку культури, але ви разом. Ну, хорошо, дівчата, молодці. Головне, щоб було мало продовження. Молодці, ці витинанки всі молодці. І вишиваєте самі? Хрестиком. Хрестиком вишиваєте. Ну, це я дивлюся, що це не хрестиком, а на кого? Ну, молодці, молодці. Спасибі, да, бісером. Хай вас Бог оберігає, вашу громаду. Головне, щоб не зачах мор. Одне сьогодні прошу Господа Бога і губернатора села. Піддержіть, збережіть, бо тому що ото є та гарна традиція, оце все збережіть. І попрошу Господа Всевишнього, щоб він допоміг мені, вам і цим людям.
Всього саме найкращого вам.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Директор, ну що? Хто робив?
Це художній керівник робив.
Художній керівник. Вона задумала, це таке.
Це не задумала.
А що?
В основному діти, буває, вони не хочуть їсти. І оце така фантазія, і діти тоді, їм цікаво, що ж це таке.
Ну, я ж бачу, думаю, вроді кулич, не кулич, щось таке традиційно, да, але все так, я вам скажу, це їдять, то це бажано не тільки дитина буде їсти. Все воно тут, все воно со вкусом. Хорошо, спасибі, славні люди, спасибі, що ви зберігаєте ці традиції, спасибі, що ви вмієте їх зберігати. Хай вас Бог оберігає, вашу громаду, ваші сім'ї, ваші родини. Що, красуні? Ну, дивлюся, все, ви самі пекли паски? Чи?
Самі?
Да? В магазині не купляли. Правильно, молодці, то ви що?
На магазині не похожі.
Я кажу, Самі Григорій Іванович і Анатолій Ілліч, я дивлюся, якщо тільки хочеш мати гарну газдиню, женися на працівникові культури. От, і не прогадаєш. І будеш накормлений, тому що дивіться, які страви, все різнобарв'я, все, молодці.
Який керівник культури, такий.
Ні, це я в них вчуся.
Спасибі. А ми вас в свою чергу теж хочемо привітати із Великоднем, побажати вам щастя, міцного здоров'я, успіхів, миру і всього самого-самого найкращого.
Спасибі, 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 спасибі. От Косанова, все. Значить, підбудуємо, ми зробимо ремонт тої кошари, щоб ви мали де оці танці робити. Це однозначно, тому що молодці.
А це ми Миколі Петровичу, да? На коні, щоб він був.
Завжди.
І щоб лоша кормив, а лоша — це культура. Якщо він його підкормить трошки, то і значить і буде більше мати тяготіння. Все правильно.
Він не вилізе туди.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, як же сонечко маленьке, на яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наше сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому, ти котися недалечко, коли на неї яєчко, покочу я крашанку, крашанку, ти котися недалечко, коли на неї яєчко, покочу я крашанку, крашанку, грай весело барвами, барвами.